Добрий день! Мене звати Сніткіна Людмила, я лікар anti-age медицини. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий рослинний комплекс, який має назву CandiBactin-BR і компанії Metagenics. Це один із моїх фаворитів, тому що має різні клінічні ефекти на організм людини від здуття живота до зниження ваги. І CandiBactin-BR містить алкалоїд берберин з декількох рослин. І в першу чергу він пригнічує зростання патогенної, условно-патогенної флори в кишківнику і, на відміну від антибіотиків, не пошкоджує дружні бактерії. І він ефективний як по відношенню до бактерій, до деяких видів грибків, впливає на найпростіше, має спазмолітичний, протизапальний, антиоксидантний ефекти. Тобто він покращує мікробний баланс кишківника і покращує метаболічні показники людини, метаболічне здоров'я, тому що ми вже з вами знаємо, що мікрофлора має потужний вплив на різні метаболічні процеси. Крім того, CandiBactin, він покращує травні процеси, активність травних ферментів і посилює моторику кишківника. Покращує регенерацію слизової оболонки і стимулює відтік жовчі, секрецію соку підшлункової залози, активує процеси детоксикації, підвищує чутливість до інсуліну, знижує рівень холестерину та посилює ефективність статинів. Крім того, він зменшує побічні ефекти променевої терапії у онкохворих і покращує результати лікування пацієнтів з малярією. CandiBactin-BR препарат виготовлений по методиці технології метаботаніка, яка дозволяє відбирати і обробляти трави таким чином, щоб отримати максимальну ефективність. І до складу кандібактину входять такі рослини, як коптіс китайський, який містить берберин, який має антибактеріальну, протигрибкову, противірусну, протипротозойну дію, стимулює відтік жовчі, покращує мікробний баланс на слизовій оболонці кишківника, та органів дихання і підтримує нормальну цілісність слизової оболонки кишечнику і покращує процеси детоксикації. Коптіс китайський ефективний щодо бластоцистіс гомініс і має антиангінальну дію при синдромі подразненого кишківника. Ще до складу кандібактину БР входить берберіс аквіфоліум, тобто магонія. За рахунок діючих речовин і, зокрема, берберину, стимулює виділення шлункового соку, регулює процеси травлення і має антибактеріальну дію. Крім того, виявляє холеретичний, протизапальний, спазмолітичні ефекти, запобігає або усуває закрепи і усуває хвороби жовчного міхура. Філодендрон амурський теж містить берберин серед інших активних речовин і є ефективним при діареї, викликаній Escherichia coli. Має ефективність у лікуванні гардія лямблія і стимулює перистальтику, підвищує також панкреатичну секрецію. Шоломниця байкальська теж містить різні активні речовини, які чинять антибактеріальну, антивірусну, антигрибкову дію, має протизапальний, антимутагенний ефект, спазмолітичні властивості, які використовують при дискінезії жовчних проток із гіпертонусом, а також при спастичних колітах. Солодка китайська, яка входить до складу CandiBactin-BR, вона має здатність підтримувати цілісність слизової оболонки і відновлює кишковий бар'єр і перешкоджає утворенню пептичних виразок. Імбир <clears throat> за рахунок гінгеролу стимулює перистальтику, покращує евакуацію шлунку, прискорює евакуацію шлунку, і, крім того, збільшує секрецію шлункового соку, слини, жовчі і має протизапальну дію. Ревень, який входить до складу кандібактину БР, збільшує секрецію жовчі та стимулює панкреатичну секрецію, знижує рівень холестерину, має антибактеріальну дію і підсилює перистальтику кишківника і чинить протизапальний ефект. Берберин з філодендрону китайського стимулює перистальтику, підвищує панкреатичну секрецію і має антисептичну дію. Тобто рослини, які входять до складу CandiBactin-BR, вони мають протимікробну дію, покращують травні процеси і покращують метаболічне здоров'я людини.
Але медичний консенсус погоджується, що антибіотики, що не всмоктуються, є ефективними при синдромі надлишкового бактеріального росту. Ви знаєте, що просвіт тонкої кишки, він є стерильним, і це забезпечується достатнім рівнем соляної кислоти в шлунку, жовчними кислотами, травними ферментами. Але якщо кислотопродукуюча функція шлунку знижена, то, на жаль, різні патогени, а соляна кислота, достатній рівень соляної кислоти стерилізує їжу, і якщо знижена продукція соляної кислоти, то всі патогени потрапляють в нижні відділи шлунково-кишкового тракту і починають розмножуватись, пошкоджувати слизову оболонку. Крім того, це може сприяти потраплянню бактеріальних ліпополісахаридів во внутрішнє середовище організму, провокувати запальні процеси, підвищувати рівень бактеріальної ендотоксемії. Крім того, патогени, вони продукують токсини і метан або водень, і це сприяє підвищеному газоутворенню, спастичні болі може викликати, а також здуття живота. І як ми вже знаємо, що антибіотики, вони покращують стан при синдромі надлишкового бактеріального росту. Але у 2014 році було проведено дослідження, яке показало, що протимікробні препарати рослинного походження протягом 4 тижнів вирішували 46% випадків синдрому надлишкового бактеріального росту. А у порівнянні з призначенням антибіотиків протягом 2 тижнів позитивний ефект досягав лише 34% вирішення синдрому надлишкового бактеріального росту. Тобто протирослинні препарати були більш ефективними, рослинні протимікробні препарати були більш ефективними, ніж антибіотики. І крім того, протимікробні препарати рослинного походження були такими ж ефективними, як і потрійна антибіотикотерапія, досягаючи 57-60% зникнення симптомів всіх тих пацієнтів, які були резистентними до базової терапії. І деякі пацієнти, які отримували потрійну антибіотикотерапію, мали такий побічний ефект, як діарея, на відміну від пацієнтів, які приймали рослинні протимікробні засоби.
І на що я хочу звернути вашу увагу, що антимікробні рослинні гіркі сполуки, вони мають не тільки антибактеріальний, протизапальний, антиоксидантний ефект, а вони ще посилюють травлення та моторику. Яким чином? Організм сприймає такі гіркі сполуки, спеції, та як там кульбаба, імбир, берберин, як токсини, як подразники, і намагається якомога швидше вивести їх з організму. І тому посилює секрецію травних ферментів і покращує моторику. І таким чином покращуються і процеси травлення в організмі. А основною перевагою для мікробіому є те, що рослинні протимікробні препарати містять кілька сполук. І ці сполуки активні, вони підтримують рівень коменсальних бактерій, тобто дружніх бактерій, покращують їх різноманітність і функціональну активність. Таким чином, CandiBactin-BR є рослинним протимікробним препаратом, що сприяє відновленню мікробного балансу, підвищує чутливість до інсуліну, покращує метаболізм глюкози і ліпідів. Які клінічні ефекти берберину були отримані в наукових дослідженнях? По-перше, у хворих із захворюваннями шлунково-кишкового тракту покращувалась симптоматика у пацієнтів з синдромом подразненого кишківника з діареєю. І берберин був ефективним у комплексному лікуванні діареї, спричиненої ентеропатогенною кишковою паличкою. У хворих з цукровим діабетом другого типу, з метаболічним синдромом, з високим рівнем холестерину, з ішемічною хворобою серця, з синдромом полікістозних яєчників, берберин знижував рівень глікемії, покращував чутливість до інсуліну, знижував рівень поганих фракцій холестерину, ліпопротеїдів низької щільності, підвищував рівень ліпопротеїдів високої щільності, зменшував рівень тригліцеридів, глікованого гемоглобіну, знижував індекс талії бедро, зменшував вагу і покращував всі метаболічні показники, рівень глюкози і ліпідів. І при цьому ефект був таким же яскравим, як у метформіну. Ви знаєте, що цей препарат призначається при лікуванні цукрового діабету другого типу. А у пацієнток з синдромом полікістозних яєчників на тлі інсулінорезистентності, які готувались до екстракорпорального запліднення, ефект був навіть кращий, ніж у метформіну. І у пацієнтів, які отримували променеву терапію, берберин значно знижує частоту та тяжкість гострого кишково-радіаційного синдрому або дозволяє відсрочити його появу у пацієнтів із семеномою лімфомою після променевої терапії. Крім того, берберин зменшує вираженість радіаційно індукованих ушкоджень легень і покращує показники вентиляції легень у пацієнтів з раком, дрібноклітинним раком легень, які отримували променеву терапію. І у хворих на малярію підвищував результативність терапії піриметаміном у лікуванні хлорохін-стійкої малярії, більш ефективна, ніж тетрациклін з котримоксазолом. Механізм дії берберину, яким же чином він впливає на різні метаболічні показники. При цукровому діабеті та метаболічному синдромі берберин підвищує захоплення глюкози м'язовими волокнами, адипоцитами та гепатоцитами без інсуліну. Крім того, він пригнічує транспорт глюкози через кишкову стінку, оскільки є інгібітором ферменту альфа-глюкозидази. Крім того, збільшує стимульоване інсуліном фосфорилювання бета-субодиниці інсулінового рецептору та кіназу, тобто покращує роботу інсулінового рецептора, його чутливість до інсуліну. При високому рівні холестерину підвищує кількість рецепторів ліпопротеїдів низької щільності у гепатоцитах і пригнічує синтез ліпідів у гепатоцитах шляхом активації аденозин-монофосфат активованої протеїнкінази і знижує вміст у клітинах специфічних білків, які приймають участь в обміні холестерину. А це, в свою чергу, зменшує активність ферменту серин-протеази, який відповідальний за скорочення кількості рецепторів ліпопротеїдів низької щільності на поверхні гепатоцитів. Справа в тому, що коли високий рівень холестерину, він Він розташовується на мембрані гепатоцитів, а якщо рівень холестерину низький, то ці білки вони проходять специфічну там біотрансформацію і потрапляють в ядро клітини, і де підвищують активність експресію генів, які відповідають за синтез холестерину. І ця серин-протеаза, вона активується статинами, що зменшує їх клінічний ефект. Тому призначення берберину в комбінації з статинами покращує їх гіпохолестеринемічний ефект. І дуже багато існує досліджень по берберину, і вчені намагались виявити ефективність клінічну і безпечність берберину, досліджує наукові роботи, які проводили рандомізовані контрольовані дослідження. І результатами 11 метааналізів із 235 публікацій з 13 по 22 роки, які були розміщені на платформі PubMed, Cochrane Library, Embase, показали, що берберин значно впливає на рівень глюкози в крові, покращує чутливість до інсуліну, контролює ліпіди крові, покращує параметри і склад тіла, зменшує маркери запалення, зменшує ризики колоректальної аденоми та інфекції Helicobacter pylori у порівнянні з контрольною групою. І основний висновок, головний висновок був зроблений, що берберин є безпечним та ефективним лікарським рослинним інгредієнтом, який покращує різні клінічні результати. І зрозуміло, що показанням для застосування берберину є в комплексних схемах лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як синдром надлишкового бактеріального росту в тонкій кишці. Нагадую, що трав'яні протимікробні препарати зазвичай потребують більш тривалого призначення до 4 тижнів порівняно з двотижневою терапією антибіотиками. Однак доведено, що терапія травами діє більш безпечна, так само ефективна, зменшуючи надмірний ріст мікробів, наприклад, при синдромі надлишкового бактеріального росту та знижуючи патогени.
Крім того, синдром подразненого кишківника з діареєю, кишковий дисбіоз, діарея, викликана ентеротоксигенною кишковою паличкою, афтозний стоматит, а також у комплексному лікуванні хворих на серцево-судинну систему. Це ішемічна хвороба серця, дисліпідемія, серцева недостатність, у тому числі у хворих на ідіопатичну дилатаційну кардіоміопатію, для підвищення ефективності статинів та лікування резистентності до статинів. У комплексному лікуванні синдрому полікістозних яєчників, лікуванні метаболічного синдрому, цукрового діабета другого типу і у комплексних заходах щодо профілактики променевого синдрому у хворих на лімфому, семиному, рак легенів після променевої терапії, і також підвищення клінічної ефективності піриметаміну хворих з хлорохін-стійкою малярією. Спосіб застосування: вживати по 2 таблетки 3 рази на добу під час їжі і курс лікування 1-3 місяці. Пам'ятаємо, що для лікування синдрому надлишкового бактеріального росту, наприклад, достатньо 4 тижні, а для покращення метаболічного здоров'я при цукровому діабеті, інсулінорезистентності, метаболічному синдромі, зрозуміло, що потрібний більш тривалий курс 3 місяці. Дякую за увагу і до нових зустрічей.